Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір «Кривава битва» на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ось таку оборону я поставив. Кіпріота, не знаю, подивимось, як він буде тримати. Ну, мій ліки, звісно, повинно якось допомагати. І мультяшок трішки, і поставив Ліна. Так, давайте подивимось. Ага, оборона вже пропустила. Ну що ж, ну подивимось, треба краще тоді атакувати. Так, кривава битва. Це ж лікарів немає, тут три лікаря. Не зрозуміло навіщо, але ну добре, нехай буде. Так, два жовтих. Люся. Люся тут сама неприємна. Так, давайте позабираємо своїх лікарів. Шерханчика, можливо, можна і залишити. Давайте візьмемо Кедмана ось такого для чистки. Нехай буде. Візьмемо також, напевно, Люсю. І, можливо, можна ще взяти і Соньку ось таку. Теж знімати блокування. Хоча Шерхан. Ну, нехай буде, давайте поки так спробуємо. А там подивимось. Хоча тут Сабіна. Шерханчик, напевно, не дуже тут буде відігрувати. Добре, давайте в неї прокинемо. Багато червоних. Так, зелений кріс і фіоли зберемо. Давайте ось так. Поки нехай вона ходить. Нічого не робить. Так, добре, давайте синій кріс для чистки зберемо. Полетіло поле. Жовті і фіолетові. Чудово. Так, шерханчика вмикаємо. А Кедмана поки притримуємо. Так, так. Цей теж нічого не робить, тільки захист ставить. Добре, вмикаємо Кіпріота. <clears throat> Давайте доб'ємо Люсю. І будемо бити в Кедмана, і треба чистити поле. Так, так, непогано прилітає. Давайте сюди. Тепер ось таке комбо жовті з зеленими. Спробуємо заблокувати.
Так, Шерхан працює. Так, і ось так четвірочку жовтих. Все. Ну, тут оборона, звісно, не під цей турнір. Так, тут теж бачу два лікарі. Гермек діспелить, ця підпалює, тому нам треба чистка. Є dispel. Давайте, можливо, замість Кіпріота візьмемо Мілійки. І замість Шерханчика давайте, може, візьмемо Гріма мультяшного. Так, чистка нам потрібна, чи краще, напевно, Кедмана теж мультяшного взяти. Та де ти? Так. А чистка буде у вигляді Соні. Угу, бо чистка потрібна від Келайл. Ну, добре, поїхали. Ну, також Кирюшка може ультанути, зрізати нам атаку. Так. Давайте ось так прокинемо зелененьке. Ще зелені. Давайте четвірочку синіх, там буде ще трійка, навіть Кріс буде. Угу. Так, атаку нам він підрізав. Ми зараз зарядимо свою Соню і будемо бити, напевно, сюди. Почистимось і прокинемо ще синіх. Так, будемо бити сюди. Угу. Так. Доб'ємо Гармека, спробуємо тут заблокувати. Чистимо поле. Так, б'ємо в соньку. Перезарядились. Так, так. І ось так. Ну, тут теж дуже швидко все вийшло. Полянка чудова. Оборона не дуже підходяща під цей турнір. Так, контратака. Угу. Контратака, зріз мани. Нам потрібно більше діспелу. Соню тоді можна взяти ось таку.
Грім, грім. Ну, грім зрізає броню, в принципі, непогано. Діспелу достатньо, і камінчиками можемо діспелити. І Соня, і Кедман. Давайте так і поїдемо. <clears throat> Так, ну синіх багато. Давайте ось так жовтий кріс зберемо. Угу. Активуємо зразу. Спробуємо заблокувати ось так. І прокинемо ось так зелені з синіми. Так, давайте, може, цього кільяна доб'ємо. Трішки йому не вистачило, але зелененькі вчасно під'їхали. Так, там готується вже мавпа. Давайте ось так, нехай вона сходить. А ми це все задіспелимо. Угу. Так. В неї будемо бити. Тепер б'ємо сюди, тут прокинемо ще синє. Так. Залишився один кедман. Думаю, він нам вже загрожувати не буде. Обережно тут зберемо синеньке і спробуємо його добити. Так, а, все. Ну, добре, тут теж все вийшло чудово. Поїхали далі. О, пішов грех. Грех неприємний. Чистка нам потрібна. І dispel потрібен. Давайте візьмемо все ж таки Соню ось таку. Чистити і Вілбера потрібно, і грех може травління своїм мегаміньйоном поставити, плюс це може заблокувати. Можливо, ще й Кедмана взяти. Ні, нехай буде Соня для чистки. Поїхали. Два зелених маємо. <clears throat> Так. Ну добре, давайте ось так трієчку. Там жовті, може, зіб'ємо таунт. Так, таунт збили. Добре, тепер ось так. Сині майже зарядились. І грех вже майже заряджений. Давайте тут тоді прокинемо. От, синенькі під'їхали чудово. Він б'є, а ми будемо бити, напевно, в цей фланг. <clears throat> Так, мінус Вілбер. Прокинемо ось так і ось так сині. Ой, чудово.
Так, ну все. Грега добили. Давайте обережно ось так прокинемо. Заблокуємо Люсю. І ось так почистимо поле. Так, зарядилась ведмедиця. Ну і це все знімаємо. І будемо бити в Мерліна. Так. І ось так. Ну, тут теж все дуже чудово. Ну, коли достатньо камінчиків, тоді все виходить добре. Так, Кіпріот не мультяшний. Травління. Dispel нам потрібен. Будемо діспелити Соней, чи Люсей і Кедманом. А Сонька нехай залишиться для чистки від Колі або від Джунаїда, може сповільнення прокинути. Плюс Міліїки дасть міньйонів. Можемо сповільнення прибрати. Так. Є трішки жовтих. Цього, звісно, нам недостатньо. Синіх мало. Ну добре, давайте ось так прокинемо. Буде четвірка фіолетових. Вона не дуже нам потрібна. Давайте краще пошукаємо зелену четвірочку. Немає. Добре, давайте ось так. Буде ультувати все ж таки Кіпріот, він контру на всіх ставить. У нас жовтих немає. Добре, давайте ось так. І спробуємо тут прокинути. Сповільнили гріма. Давайте тут пошукаємо, може жовті доїдуть. Не доїхали. Тоді прокинемо ось так зелені. Нам би міліїки дозарядити. Так. Буде контра. Але ми її знімемо. Угу. Прокинемо зелененькі. Вмикаємо міліїки. Соню поки тримаю, буде бити Джунаїд. Давайте ось так.
Може сповільнення кинути. Так і є. Так, зараз буде підрізка мани, тому б'ємо сюди і сюди. Угу. Давайте зарядимо Люсю. Спробуємо. Так. І спробуємо зняти. Не знялось, але добре, зарядився Кедман. Тоді знімаємо. Прокинемо жовті. Дуже багато червоних. О, комбо чудове. Давайте ось так синіми, може вистачить. Вистачило. Ми дозарядились. Ну і грім по червоним потужно пробиває. Так, ну що ж, це був останній бій на сьогодні. 5 перемог, але топ-5 все ж таки. Ну, оборона, на жаль, поки не тримає. Ну, подивимось, можливо, далі виправиться. Ось такий був початок. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.